Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Сьогодні у нас буде святкування дня народження нашого самого меншого <laughs> члена нашої компанії. Хлопчику виповнилося на днях аж цілий один рік. Тож сьогодні буде таке святкування з дітками в дитячій кімнаті. Подаруночок ми придбали. О, ні, тільки один рік йому. Тож йдемо його вітати, йдемо святкувати, відзначити цей день, привітати його та його батьків. Та є багажник, в багажник покладемо. Які проблеми, правда? Все. Так, Аліса, погнали?
Я знаю,
Нічого собі, яка фотозона для Аміра.
Це нам.
Happy birthday!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Будь ласочка, вам для Амірчика подаруночки.
Дякуємо, дякуємо. Думаю, іменинник спить, то я приймаю все за нього. Це ми поставимо, це ми вже заберемо.
Так.
Поставимо так сюди. Це я собі подивлюся потім.
Іменинник спить. Ось такий тортик іменинний. Ковпачки святкові.
Особливо, якщо ми пару штук прикормимо, так, знаєш, відкриємо двері.
Так, нам накрили стіл, принесли пригощання. Ось в таких чудових тачках. Є сині, є рожеві. Аліса вже знала, що таке буде, тож сказала мені рожеву. Ось тут у нас і картопелька фрі, і креветка в клярі, і суші, сік, кетчуп. Смакота. Гарний такий. Хто тут такий красунчик?
Подарунки. О, да.
О, привітики, ти прокинувся. Ти прокинувся, з днем народження тебе. Ой, Бозі. Дивись, скільки тобі подарунків. Дивись, он там надарували.
Амі. Амі.
Вау! А що там мама дістає? Вау! Ковпачок для Амірчика буде.
Угу.
Який в тебе метелик гарний.
Буде, буде. Зараз побачите, як він буде летіти цей ковпачок. Амір. А ну давай. Отак.
Ні?
Отак. Оп.
Опа!
Оп.
Опа! Хто тут красунчик?
Опа.
Хто тут красунчик? Амірчик? Клас!
Ух ти. Ну дивись, нас з папою теж.
Ого, цей клоун такі фігури крутить, просто неймовірно. Ось динозавра такого скрутив, це просто. Нічого собі, скільки там кульок, скільки там роботи, він хвилин 10 його крутив, оце просто.
Hello Kitty.
Ого! Кого ти хочеш, Аліса?
Динозавра.
Динозавра? А хто там є?
Кіті, Hello Kitty.
Кіті! Він тобі кішечку зробить. Зараз він щось цікавеньке тобі зробить. Так, о, він нам ще, ну, квіти робив. Квіти це таке більш простіше. З цього він почав. Потім Спайдермен, ось такий, нічого собі, теж цікавенький. І кого він ще нам зробив там?
Олеся, має бути ще мавпочка.
Ще мавпочка, ну десь діти забрали вже. І он там ще щось крутить цікаве. А ось і Алісине замовлення, Hello Kitty. Кітю їй ось скрутили. Клас!
У мого. Ми тебе вітаємо. Happy birthday!
Все?
Це ось так в дитячій кімнаті є окремі кімнати для святкування дня народження. Поки ми там щось їмо, спілкуємося, дивимося шоу клоуна, діти можуть погратися. Є і басейн з кульками, ось такі з гірками, там з різними, там є і батути, якісь зона для переодягання, там Аліса постійно якісь сукні одягає, переодягає. Тут ще купа різного всього, і іграшки, і розважальна зона. Загалом тут дітям є чим займатися, а там дуже багато різних іграшок. Як варіант святкування дня народження у В'єтнамі, то можна для себе ось таку дитячу кімнату обрати. З дітьми тут буде добре. Так, ну що, я повертаюся, там вже ріжуть іменинний тортик. Будемо пити каву і будемо смакувати.
Ти будеш їсти? Для тебе?
А для іменинника є особливий тортик, приготовлений особисто мамою.
А?
<laughs> Тортик натуральний, щоб без хімії, без всяких гадостей.
Можна подивитися, що всередині.
А ну, ось такий він в серединці, морквяний тортик.
О.
Амір, тобі так пощастило. Я хочу спробувати шматочок твого тортика.
Не чіпай його.
Так, ну ми наїлися капець як, тортик такий смачний, такий ситний, нам дуже сподобалося, дітям дуже сподобалося, вони награлися, провели гарно час, наїлися, набігалися, шоу подивилися, а нам хочеться зараз вже пройтися, бо трішки треба проходити цей тортик, <laughs> бо було забагато. От, то зараз вирішили з друзями, їдемо до нас на район, на наш райончик, залишаємо всі речі і йдемо десь ще на прогулянку. Пройдемося, прогуляємося. Бо завтра ми плануємо на пікнік. Все-таки плануємо на пікнік, сподіваюся, що він таки у нас станеться. І щоб їхати на пікнік, їхати на барбекю, потрібно купити м'яско. От. Тож будемо зараз їхати в супермаркет ще за м'ясом. Ось таке буде продовження сьогоднішнього дня. День народження закінчили святкувати, тепер на прогулянку.
Нагадую, ви бачили маму опосума, на якій наліплені всі?
Ну,
Захар, ти бачив маму опосума, на якій вцеплені всі діти?
оце от мене такий варіант.
Ви бачили? Ви зрозуміли, про що я, да?
То проблема дітей, да, якщо вони відчепляться?
Там їх отак куча, куча, і вона така йде з ними. От ви виглядаєте так само.
Все, коротше, на зв'язку, давайте там на дорозі. Ми їдемо, ну я може зніму це.
Покажу вам трішечки моря. Подивіться, яка сьогодні хвиля величезна, море, просто таке темне-темне. Там люди купаються, незважаючи на червоні прапорці. А рятувальники цього не бачать. На пляжі дуже багато зараз вже відпочиваючих з'явилося, хоч ще і не, ну, мабуть, це вже початок сезону, можна і так назвати, але все рівно море ще таке, знаєте, не для кожного. Але раз приїхали <laughs> на відпочинок, то йдуть на пляжі. Так, що, йдемо, прогулюємося.
А там сонечко подивись.
А там сонечко, а там більш ясне небо, так, з цієї сторони. Так, ну загалом ми трішки прогулялися <laughs> набережною, нікуди ми більше не поїхали. Нам так було добре. На набережній такий вітерець приємний. Гарна була погода, зараз вже вечір, тож вирішили все або купити в міні-маркетах і м'яско завтра придбати вранці. Тож будемо повертатися додому, повертаючись, зайдемо ще у Moon Milk і на цьому буде все. Так, купили в магазині все необхідне, повертаємося додому. Ми коли ще на пляжі були, Аліса з хлопчиком гралася м'ячиком, і хлопчик їй подарував м'ячик. Тож у Аліси новий такий подаруночок. А на цьому буду завершувати. Дуже дякую за те, що в цьому відео були з нами, що підписуєтеся, підтримуєте, коментуєте та ставите вподобайки. Всім безмежно вам дякую, всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.